Атакувала Харків безпілотниками та ракетами. Поранення отримали щонайменше шестеро людей, серед них дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано пошкодження багатоповерхівок, поліклініки, школи, виробничих підприємств та готельного комплексу. Ігор Терехов, міський голова Харкова, долучається до нашого ефіру. Пане Терехо, вітаємо вас. Вітаємо розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки ударів цієї ночі для Харкова. Дійсно була дуже важка у Харкові, бо наш ворог запустив по місто Харкова і ракети, в тому числі і калібри. було взагалі 10 ракет, серед яких 4 калібра. Крім цього, було 14 шахилів. На щастя, два з них не розірвалися, але наслідки дуже важкі. Дуже важкі наслідки щодо виробничого підприємства. Там була пожежа приблизно 6 тисяч квадратних метрів. І я дуже дякую робітникам ДСНС, які локалізували цю пожежу. Крім цього, постраждала. 70 будинків це і багатоповерхові житлові будинки, і приватні житлові будинки в районах міста Харкова. Це Основ'янський, Слобідський, Новобаварський, Київський райони міста Харкова, Велика Ронація є і в Салтовському районі міста Харкова. Зараз працюють всі наші комунальні служби. Ми закриваємо. Тантура, обслідуємо дахи, робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше зробити все для того, щоб локалізувати ці наслідки цих жахливих подій, які сталися сьогодні у Хан. Пане Терехова, за попередніми оцінками, як швидко вдасться полагодити все пошкоджене росіянами під час цієї атаки. Знати рунація дуже велика. Ми працюємо і зробимо все можливе, щоб якнайшвидше все це усунути. Але ще раз хочу підкреслити, що дуже, дуже велика руйнація приблизно 1100 вікон зруйнована, дахи постраждали. І зараз всі наші комунальні служби працюють і працювали вже зночі, і робимо все можливе, щоб зробити. Те, все як найшвидше. Дякую вам за інформацію. Ігор Терехов, міський голова Харкова був з нами на прямому відеозв'язку. Також пережив комбіновану атаку. Було три хвилі ударів. Спочатку сім крилатих ракет, потім 12 безпілотників. І третя хвиля знову крилаті ракети. За інформацією мера Ігора Терехова, у новобаварському районі. Вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Удар був у парі метрів від будинку. А в основ'янському пошкоджені приватні будинки. На зараз відомо про двох постраждалих. Саме страшна ніч за цю війну. Дуже страшно було. Бо дуже гучно було, дуже було гучно. Штори отак і летались, а потім вже в п'ять ранку ніби почали засипати і прилетіла ракета. І скло посипалось, вікна повипадали. Всю не спали, вважали скільки взривів було, а потім, як бабахнуло, так я думала, що там і впаду.